Вітаю, друзі, вас на каналі Fish On Lab. Мене звати Іван, і сьогодні буде в майстерні відео, не на рибалці. А не на рибалці, тому що сьогодні буде тест ось такої коробочки, ось такої топки на олово, на свинець. Фірма Lee Production Electric Metal якийсь Melter. Добре, по-англійськи все супер. І давайте зараз буде розпаковка. Так, досить давно я дивився на таку штучку, думав, чи воно мені треба, чи мені не треба, тому що воно досить недешеве. Але думаю, що досить добре мені впростить задачу з грузиками. Чому я вирішив придбати ось цей інструмент? Тому що я перед тим робив ось таким газом. Тут вогонь йде, вогонь розтоплював олово і акуратно я втоплював в таку дерев'яну штуку, заливав формочку 10 мм і звідси витискав, і пізніше довгий нудний процес, різав ножиком, підбирав вагу, яку мені потрібно. Зараз в гаражі холодно, і щоб це от працювало, треба то нагріти, тому що тиску нема, газ слабий і воно не нагріває дуже сильно таку штуку. А так як я сезон ловлю рибу, а зараз, коли холодно, я переходжу в майстерню, ну тому все ж таки вирішив купити собі таку іграшку. Ну, а щоб довго не розказувати, то давайте я відкрию, розпакую, подивлюся і буду тестувати це все діло. Також я купив для цього діла олово. Олово таке, ну, досить м'ягеньке, воно собі гарно, от я його гну, м'ягеньке. І тим, що в мене там є така досить грубі такі елементи, де я сокирою рубав на якісь кусочки, а тут, думаю, зараз якось вламаю, закинув таку штуку, яка нагріє, і, друзі, ще на сьогодні я приготував на швидку руку, тільки що, ну це не на швидку руку, тут такий буде свімбейтик, я його трошки відкладу. А на сьогодні я приготував, от тільки що я вирізав такі от корпуси, навгад просверлив отвори там, де мають бути грузики. Тут, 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 отакий теж двохсоставний, невеличкий має бути гарненький воблерок. Але сьогодні не буде розробка, не буде, то як получиться, так і буде, але також буде рибалка на такі воблерки. І ратлін. Ратлін я просверлив і сюди залию повністю цілу голову свинцем, оловом.
Ну і шумові камери, там петлі і так далі. І в мене ще є такий, досить давно я вже цього зробив воблера, копія рапали, але він був не огружений, я його полакував і думав, в воді потестую так, щоб він був підібрати вагу. Але якось нема для того часу, просверлив я тільки що отвори і знову ж таки залию туди свинець. Добре, розпаковуємо, дивимося, що це за забавка така. А забавка така тим, що я вже бачу, що зараз буде трошки інакша технологія того підключання, тому що то американський продукт, і американський продукт має зовсім інакше гніздо до розетки, і тому тут продають без цього гнізда, а продають от з голим дротом. Голим дротом. Зараз я знайду продовжувач, запхаю ті дроти в розетку і потім продовжувач включу, тому що в наявності зараз в мене розетки немає. А хочу сьогодні це протестувати. Так, друзі, що ми тут маємо? Ми тут маємо ось таку установку. Досить легеньке воно все виглядає, тільки виглядає так, що то, так якби хтось то крутив своїми руками. Шурупи вкручені на око. Нічого центрального тут немає, де-не-де вкручено в алюміній такими шурупами до бляхи. До бляхи. Головне, щоб воно працювало. Тут є рівень температури, я так поняв. А тут ще щось є. Грузики чи що? Ні, не грузики. Тут якась запчастина. Добре, зараз будемо читати інструкцію, будемо розбиратися. Що мені та інструкція дала? Щось там дала, але майже нічого не дала. Як розмістити кабель там не позначено, де є там фаза, плюс, мінус. Я в електриці не дуже то розбираюся, але наскільки я знаю, оцей зелено-жовтий це є заземлення, а там-то то є до розетки два каблі. Тож зараз ті два кабля приготую, запхаю, так як я говорю, в розетку, ну і будемо пробувати. Будемо пробувати, що зробити. Так, друзі, я вже приготував тут робоче місце, все вже підключено. Я підключив до розетки підключив ще саму витяжку, тому що зараз, сам свинець ще не є здорово ним дихати, коли він розтоплюється. А так як таким інструментом користуватися перший раз, тут буде зараз досить багато диміти, смердіти, тому що тут все змащено і це все буде зараз перегорати. Підготував також засоби безпеки, рукавиці, окуляри і буду зараз приступати до До плавильні. До плавильні. Зараз я попробую нарізати ножницями куски того олова. Зараз надіну рукавиці і закину туди, і вже включусь тоді, напевно, коли буду вже підключати саму цю машину. То хоча, може, навіть рукавиці, не знаю, такі проти. Але я думаю, що це безпечна забавка. Тут не головне вважати не перекинути це все діло, тому що можна ошпаритися сильно. Але будемо зараз акуратно з тим працювати, багато ми топити не будемо. І пробуємо нарізати. То ріжеться, ріжеться, я тому спеціально замовив тонкий, не тонкий, а м'який. М'який, я би не хотів то на стіл ставити. Все ж таки свинець. Ну ось. Все поки що в мене гарно получається. То, що я собі запланував, бо є ще твердий, і його так просто так врізати тяжко. Я нарізаю таких з пару штук, закидую і показую, як я то все включаю. Ну що, друзі, я вже от закинув туди ті куски. Я думаю, що мені поки що на цей час того досить буде більш ніж достатньо. Тим, що воно ще в інструкції написано, що перша топка досить довго, десь півгодини буде тривати, тому що це олово не дотуляється до нагріваючої частини. І поки воно буде топитись, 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 і вже як буде якась частина втоплена, то воно вже собі буде топитися. І в інструкції написано тим, що в кінці залишати десь якусь частину, і це пришвидшить топку на наступний раз. Тож, окулярки. Так, зараз включаю витяжку, то може бути досить шумно, і підключаю саму установку. Так, поки воно ще не почало смердіти, тут є від 1 до 10, від 0 до 10 сила цієї нагрівання тої штуки. Тому, так як я знаю, кожен такий електроінструмент не бажано включати на повну максимальну ту, тому зараз поки що поставлю на 8, не на 10, а на 8, і попробуємо так розтопити. І щось зараз взагалі попробуємо, чи воно працює. Поки що без витяжки. Подивимося, чи якісь йдуть Чи йде якась пара, чи щось взагалі відбувається. А ні, все, я вже чую запах. Вже починає диміти, я вже чую запах. Добре, я виключаю камеру. Може камеру ні, а включаю, он, де вже дим, а включаю витяжку. Саме головне тим, що витяжка витягує цей дим. Он його досить добре видно на камеру, як він йде. І витяжка це все засмоктує, і я не буду тим дихати. Попробую наскільки воно. Ні, воно. Я думаю, що там спіралька, та спіралька, яка нагріває, йде з самого низу, вона не йде по цілому корпусі. А тут так зверху, надіюся, не буде досить. Ну, буду контролювати цей весь процес, коли, щоб не було, щоб воно мені не спалило мою пластикову витяжку. Саме головне тим, що в мене є та витяжка, бо інакше без неї я не знаю, що я би робив. Треба було це все діло би робити на дворі. Мушу запхати її трошки далі, тому що я бачу, проходить дим. Досить, досить димить сильно. О. Щось там шипить, але нічого ще поки що не відбувається, а йде багато диму. Дуже багато диму. Так, давайте я вже включусь тоді, коли щось буде діятися з тим свинцем. Це навіть не свинець, це є олово. Олово, а чи свинець, чи то одне то саме, то я не знаю. <laughs> Тут, друзі, тут навіть 3 хвилини пройшло. Дивися, дим вже трошки майже перестав, що там чуть-чуть залишилось цей. Я взагалі-то скрутив на 6. На 6 поставив, тому що настільки сильно диміло, фільтр я мусив навіть забрати. Тут задимлювало тако дим, просто аж вилазив, настільки було багато. Але подивися, все, процес пішов, вже ж навіть кипить. <laughs> На 6. 3 хвилини, 4 може пройшло. І все, он, останні капельки вже так як термінатор занурюється в лаву.
Круто. Мені подобається. А зараз ще саме головне в цій машині не тим, що топити, бо тому що розплавити я, так як кажу, можу і газом, можу великим пальником. А саме головне це ось, друзі, ось ця от ручка. Ручка, яка має робити крапельки і конкретно міряти, скільки мені треба буде, щоб не перелити воблера, а акуратно собі заливати в воблерки олово. Зараз буде перший тест. Воно собі нагріється ще трохи, а вже розтоплене. Я не знаю, чи варто тримати на 6, а на 6 розтопити і попробую зараз зменшити температуру. Давайте на 4. Так, друзі, ще напишіть в коментарі, тому що я не дуже в тому всьому розбираюся, в металах і так далі, але тут зверху є така різнокольорова осад, чи як то, чи то треба збирати, чи нехай воно собі буде разом з тим всім і все. Ну що, друзі, окуляри, рукавички і до роботи. До роботи. Зараз будемо заливати це все діло у воблери. Там вже колір геть-геть золотий. Я думаю, що воно вже розжарено на максимум. Ще би якось так зняти на відео це весь процес, але так, щоб не пошкодити камеру і так, щоб собі нічого не пошкодити, тому що камера як стоїть, може мені мішати. Я далеко зараз стою від цієї всієї установки. О! Хо-хо-хо-хо-хо! Ну, дуже-дуже акуратно треба це. Але є, можна так собі акуратно підважити, що може от капельки йти. Супер! Супер! Добре. Давай пробуй. Не будемо говорити, пробуй. Кудою воно лиється? Сюдою, окей. Ага, через око лиє. <laughs> Десь там попало в то, але зараз ще раз долиємо та все. О, то, що мені треба, тим, щоб акуратно заливати, щоб воно не залило, я собі з другою стороною так само приклею. От, тут не долило, потім епоксидна чи якийсь клей, пик, пик і готовий воблерок. Ано, тут видно, напевно, мою руку тільки. А давайте так зроблю. Ану, попробую ще ближче зробити.
Тут я вже епоксидною смолою це все заліплю, тому я доливаю майже до самого верху. Може ні, не знаю, подивитися. О! Ще не тільки сморід від того йде, а від самого палення дерева. Так що витяжка тут надзвичайно потрібна. Без витяжки я не знаю, чи є сенс взагалі портити собі здоров'я. Я вже тут всі воблери, які мені треба було, залив. Це було пару хвилин. Цик-цик-цик-цик. Не знаю, яка там граматура і так далі. Неважно. Установку я вже виключив, дивись, який колір зверху набрало. <laughs> Але факт того, що треба досить більше давати того олова, тому що от пару воблерків я залив. І коли попала в ту дирочку ось ця зверху той осад, то досить погано вже починало капати. Так що не жалійте, половинку баночки цієї можна давати. І взагалі штука мега-мега добра, мені подобається. Єдине тим, що тепер питання, скільки воно буде досить довго служити. Добре, я ще витяжку 15 хвилин включу, хай собі провітрює. А на цьому все. От сьогодні був такий от огляд, перший тест такого супер-супер потрібної для мене речі. Я дуже задоволений і дуже задоволений тим, що я її придбав. Так що дякую за перегляд такого відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал Fish On Lab і напишіть в коментарях якісь поради, які я, можливо, тут не використав, або що можна зробити ще з такою машиною. Все. Дякую за перегляд. Па-па. Була включена витяжка. Це все могло добре працювати, але я підпалив свою витяжку. Ось лампочки. Лампочки почали плаватись. Не знаю, то після того, як я виключив і весь жар пішов до гори, На другий раз я трошки інакше це все зроблю, тому що тут досить високо, а витяжку трошки для цього перероблю, для тої установки, тим, щоб тут була якась картонка. О, тако, картонку поставлю зверху, щоб воно собі туди затягувало, але не псувало мені витяжку. На жаль, тут мені трошки воно вже поплавилось. <laughs> О, воно гаряче. Головне, що воно ще працює. Добре, тут леди м'ягенькі. Саме головне, що воно працює. Я думав над тим, що воно прожариться, але я слідкував за тим ділом. А от тільки що записував відео, коли виключив, і воно не затягувало всю температуру туди, а йшло під сам верх. Ну, було гарне, тепер не гарне, але завжди досвід і треба прораховувати кожен процес, кожен елемент розробки різного того, якісь нових штук. Все, що я хотів доказати. Па-па.